Добрий день, мене звати Наталя Омельченко. Частенько питають нас про технікуми Польщі гуманітарні спеціальності, за якими могла би дитина навчатися, потім навчатися в вищих навчальних закладах Польщі. Одна з таких цікавих спеціальностей – це технік туристичного сервісу або технік організації туризму. Така спеціальність має дві кваліфікації. Перша – підготовка туристичних заходів та послуг. І друга – обслуговування клієнтів та розрахунок туристичних заходів та послуг. Профільні предмети на вступ – це математика, англійська мова і географія. Оцінки з цих предметів будуть важливими. Англійська мова рівень від А2 і вище бажано. Чим вище мова, тим краще. Вступний рівень польської мови від А2 і вище, бажано ближче до Б1, тому що все ж таки це гуманітарний профіль. Ми супроводжуємо такі технікуми, ми пояснюємо, де їх знайти, як вступити. Звертайтеся.